Який зараз попит на дрова станом на дев'ятнадцяте жовтня? Яка потреба у мешканців?
Ну, потреба у дровах по всій країні, вона, в принципі, не змінилася. Ми ще влітку почали проводити певну роботу для того, щоб зрозуміти, скільки українцям потрібно буде дров з урахуванням різних можливих сценаріїв на різних, в різних областях. Ми розуміємо, що всій країні треба буде на цей опалювальний сезон десь приблизно п'ять з половиною мільйонів кубічних метрів дров. Із них більше трьох мільйонів кубічних метрів – це потреба саме населення, саме українців, а не тієї інфраструктури, яка, в принципі, використовує для опалення. Ми спрогнозували відповідну потребу разом з обласними адміністраціями. І хочу сказати, що ми відслідковуємо ту динаміку купівлі дров у зв'язку з непростою сьогодні ситуацією. Можу сказати, що за серпень-вересень місяць приблизно українці придбали десь трохи більше трьохсот сімдесяти тисяч кубічних метрів дров по всій країні. Ті дані, які зараз ідуть до мене за жовтень місяць, не, немає якогось там значного збільшення. На сьогоднішній день вже по всій країні державні підприємства, Держлісагентство реалізували загалом більше двох з половиною мільйонів кубічних метрів дров. Залишки на складах є. Станом на сьогодні сто, більше ста вісімдесяти тисяч кубічних метрів є на всіх складах державних підприємств. І за моїм дорученням ще сформовано додаткові резервні обсяги, які, можливо, нам знадобляться під час погіршення погодних умов і в разі погіршення ситуації з опаленням.
А який механізм е, придбання дров для населення? Як це можна зробити?
Ну, загальний механізм він не змінився, тобто можна дрова купити е, класичним методом, фактично звернувшись напряму до е, лісництв е, ближче до місця, там, де живуть люди. Е, Єдине, що по деяких областях дрова вже можна оплатити, оплатити готівкою, тому що значна кількість лісництв, особливо Житомирська, Рівненська області та інші, вони вже мають сьогодні термінали, і людина, приходячи відповідно до лісництва, може сплатити і карткою, і готівкою, отримати відповідний чек. Але те, про що ви казали, дійсно, з сімнадцятого, сімнадцятого жовтня вже запрацював інтернет-магазин, який ми анонсували, «Дрова є». Там дуже зручно авторизуватися через застосунок, навіть в мобільному телефоні, застосунок, який використовується для управління власним рахунком в будь-якому українському банку, і, відповідно, абсолютно зручним інтерфейсом замовити собі дрова або з доставкою, або без доставки, вибрати відповідний вид деревини, обсяг і, відповідно, їх отримати.
Ми розуміємо, що потреба у дровах є і особливо у населення, е, населених пунктів, тих, які розташовані найближче до фронту. Е, і якраз хотів запитати, наскільки близько до лінії зіткнення е, населення може отримати е, дрова?
Окреме питання – це забезпечення дровами тих населених пунктів, які дійсно знаходяться неподалік лінії зіткнення або які постійно знаходяться сьогодні під ракетними обстрілами, або там, де велися бойові дії, де окуповані території. Я хочу наголосити на тому, що уряд України розподілив серед обласних військових адміністрацій більше п'ятсот шістдесят мільйонів гривень, які обласні військові адміністрації можуть використовувати на купівлю дров і, відповідно, забезпечення, безкоштовного забезпечення населення дров'яною продукцією, тому що неодноразово і прем'єр-міністр України, і міністр розвитку громад та територій казали про те, що цей опалювальний сезон це буде один з найва-, з найважчих опалювальних сезонів в країні, тому ми сьогодні думаємо про кожного громадянина, про кожного українця, особливо тих, які сьогодні потребують піклування від держави на деокупованих територіях, на територіях, наближених до ведення бойових дій. Тому я впевнений, що спільна робота військових адміністрацій, уряду України дозволить мінімізувати будь-які ризики для того, щоб кожен українець був з теплом в цей опалювальний сезон.
Тобто влада на місцях буде визначати і те, як будуть дрова доставлені до населених пунктів, які розташовані неподалік лінії фронту, так?
Впевнений в тому, що в кожній області ця робота буде організована належним чином. Окремо, що стосується не тільки дров, а й інших енергоносіїв, постійно відбувається засідання відповідного штабу, в який входять всі голови військових адміністрацій під головуванням прем'єр-міністра України. І всі ці питання обговорюються, порушуються навіть ті питання, які турбують голів військових адміністрацій, і на них або дається відповідь, або береться до уваги і вживаються відповідні заходи задля усунення будь-яких складних і сенситивних питань.
А скільки часу може піти від моменту замовлення до безпосередньо доставки дрів населенню?
Ну, доставка залежить від навантаження на лісгоспи. Давайте не забувати, що в країні йде війна. На лісгоспах сьогодні величезна відповідальність щодо забезпечення, в першу чергу, військовою деревиною, яка потрібна нашим військовим. Багато транспорту було передано на потреб, на потреби Збройних сил України або втрачено через бойові дії, тобто знищено фактично техніку армією рашистів. Але, тим не менш, за моїм дорученням, сьогодні Держлісагентство проводить відповідні перемовини з мережевими компаніями, такими як «Епіцентр», «Нова пошта», щодо організації спільної роботи для того, щоб максимально забезпечити потреби українців, якщо буде потреба в доставці таких дров.
Ну і наостанок, яка вартість зараз куба дрів? Ми розуміємо, що це залежить і від деревини, однак і наскільки змінилася вартість за останній період?
Вартість змінилася, динаміка зміни вартості, вона така сама, як і попередні, ну, з року в рік відбуваються відповідні зміни. Можу сказати вам, що на сьогоднішній день ціна дров, середня ціна по всій, по всій країні складає десь приблизно вісімсот п'ятдесят гривень за кубічний метр. Вона варіюється в залежності від території, тобто на Чернігівщині на сьогоднішній день найдешевші дрова, в Тернопільській області найдорожче – це тисяча сто двадцять сім гривень. Але ми повинні зважати, що це ціна дров на складі. Якщо людина приїхала в лісництво, хоче купити безпосередньо самостійно забрати цю деревину, а ми повинні не забувати, що її треба ще порубати, тобто поколоти, так, щоб можна було її використовувати там або в камінах, або в буржуйках, або в інших засобах, які використовуються, і доставити. В залежності від цього вже базова максимальна ціна тисяча сто двадцять сім гривень, вона буде збільшуватися. Те, що ми робили відповідні, відповідні, відповідний аналіз, взагалі, скільки це на ринку коштує, то найдорожчі дрова – це дуб першої категорії з доставкою по колоті, плюс-мінус коштує трохи більше двох тисяч гривень, десь дві двісті, дві чотириста в залежності від доставки. Але це найдорожча деревина. Ми, відповідно, розуміємо, що також сьогодні по країні у зв'язку з начебто створенням дефіцитного інформації про дефіцит дров, сьогодні дійсно є велика кількість шахраїв, які е, намагаються продавати незаконно добуту деревину. Е, ціна е, може бути нижча, але я хочу наголосити і звернутися до всіх, кому дійсно треба дрова для себе, для власних потреб. Користуйтеся інтернет-магазином «Дрова є», і тоді кожна ця транзакція, кожна, кожний кубічний метр деревини, ви будете впевнені, що вони точно внесені в відповідну інформаційну систему, в електронний облік деревини, над яким ми зараз працюємо. І ми хочемо, щоб цифровізація, вона наскрізно проходила через абсолютно всі операції, які проходять Держлісагентство. Тільки таким чином ми зробимо всі відносини лісівників, людей, повністю всі операції будуть прозорі, і нам буде простіше провести ту реформу, яку ми вже почали.
Дуже вам дякуємо і за роз'яснення, і за участь у ефірі. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.